Українська вишита сорочка дивує парижан. Нещодавно в столиці Франції коломиянка Юлія Курліщук організувала дефіле вишиванок біля Ейфелевої вежі.
У дефіле, що проходило на площі Трокадеро біля символу міста всіх закоханих, взяла участь українська діаспора. Також долучилися й парижани.
За словами дівчини, вона хотіла продемонструвати не тільки французам, але й цілому світу красу українського традиційного одягу.
Як видно зі світлин, парижани з великим зацікавленням спостерігали за дефіле українців, знімаючи надзвичайний перформанс на телефони та камери.
Тож про моду на українську культуру за кордоном маємо змогу поспілкуватись з самою мисткиною Юлією Курліщук. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Юлія! Загалом, наскільки розповсюджена мода на українське у Франції?
Доброго ранку. Е, Зараз, е, зараз в Парижі е, можна іноді в різних магазинах е, світових брендів побачити також українську вишивку. Е, не- Якщо це навіть не виготовлено українськими митцями е, чи українськими дизайнерами, то е, використовують просто е, інші світові е, бренди е, наш український орнамент у своїх колекціях одягу.
Юлія, якщо є така можливість, покажіть же нам свої вишиванки.
Так, звичайно. Ось це мої вишиванки, які е, тут вдома в Парижі.
У вас така дуже, дуже така значна колекція, я бачу.
А розкажіть дещо про них.
Е, дивіться, ну, тобто е, вишиваю сама вручну. Е, ось е, вишиванка. Е, чи також в мене в Коломиї є моя рідна сестричка, яка теж допомагає мені з вишивкою, і е, вона передає сюди в Париж, де ми продаємо як серед українців, так і серед французького оточення.
А як часто французи замовляють вам вишиванки?
Е, Французи, е, вони, ну як часто, в нас є вже багато просто змішаних сімей, де є е, жінка українка, чоловік француз, і тому вони досить часто купляють також вишиванки, а вже потім французи переказують своїм друзям, і вони так само купляють вишиванки і носять з задоволенням, і приходять на наші різні заходи українські, які відбуваються тут в Парижі.
А з яким орнаментом найпопулярніші вишиванки, які у вас замовляють?
Найпопулярніші – це звичайний простий орнамент, бажано, щоб був в якомусь однотонному кольорі. Тобто більше от французи, вони не, не носять такі кольорові яскраві вишиванки, як, як в нас в Україні.
Що ж, дякуємо вам, Юлія. Я ж нагадаю про те, як французи ставляться до української вишива- вишиванки та наскільки актуальна українська мода за кордоном, говорили з Юлією Курліщук.